Обрали машинку улюбленого кольору та чекають на мандрівку Південним Бугом.
У мене була мрія покататись на катамаранах.
Для Яни та ще майже ста родин організували безкоштовні сімейні покатушки на катамаранах.
Діти задоволені, дуже дякуємо гуманітарному штабі за таку підтримку для дітей.
Ловитимуть хвилі і Костя з мамою. Літом покататися не встигли, тож тепер надолужують.
Можна покататись дуже класно.
Це вже дванадцята благодійна акція Гумштабу, що дарує позитивні емоції для дітей. Цього разу запросили родини переселенців, захисників, багатодітні та малозабезпечені сім'ї.
Ми думали, що буде акція тільки протягом літнього періоду. За літній період взяли участь близько тисячі чотириста учасників, це діти і дорослі. Ми бачили щасливі посмішки, ми бачили щасливі обличчя і зрозуміли, що ця акція має право і мусить продовжуватись і далі.
За зеленою автівкою Тетяни та Святослава вишикувались десятки качок. Вінничани приїхали не лише насолодитися останніми теплими днями, а й приготували сніданок для птахів.
Ми завжди беремо, підгодовуємо. Ще ходили маленькими, вони були вже підросли, вже бачите, які.
Координатори Гумштабу кажуть, вже готують нові розваги для діток, адже хочуть бачити все більше і більше щирих усмішок.
Почнуться якісь зимові цікаві події, такі буде катання, можливо, і на коньках знову повторимо, можливо, зробимо якісь більше походи десь в якісь театри або в кінотеатри, щоб, знаєте, згуртовувати їх дітей, щоб не було їм холодно, то будемо шукати щось в приміщенні.
Учасники акції кажуть, тридцять хвилин катання та гармонії з природою зарядили на весь день.